Друзі, привіт! Мене звати Вікторія. Ми знаходимося в Чорнобильській зоні, і зараз я вам покажу те саме страшне, закинуте, секретне містечко Чорнобиль-2, де знаходиться величезна антена дуга радар, яка за легендами могла контролювати людей, тобто мозок людей, їх поведінку. Але я думаю, що це все легенди, і як і про те, що ця дуга радар могла контролювати погоду, тобто розряджати іоносферу і так далі. Але насправді ця дуга є дуже великою загадкою, і просто зробили стільки багато міфів про неї. Але ми сьогодні з вами заліземо в містечко Чорнобиль-2, там, де жили військові, вчені, які працювали над цією дугою радар, і ми з вами подивимося, як вони жили, що вони там робили і так далі. Звичайно, всі секрети ми з вами там не розгадаємо, але ми попадемо туди, куди було заборонено, просто дуже заборонено попадати будь-яким цивільним особам. І навіть люди, які там жили, не могли просто так покидати це містечко. Вони жили там зі своїми сім'ями, у них була там школа, дитсадок окремо, квартири, там клуб навіть у них був. І вони, обслуговуючи цю дугу, не могли покинути цю територію просто так. Треба було оформляти дуже серйозну перепустку. І говорять, що коли людина виїжджала з цього містечка, їх переслідував якийсь чорний мерседес. Так що, друзі, давайте заліземо туди потихесеньку і подивимося, що там ховається.
Я акуратно.
Тут нема в тебе вже сили.
Тут не моя.
Каже, на этом наши полномочия, ну как бы все. По-сталкерськи в таке містечко можна було залізти тільки отаким ось шляхом. У 20-му році тут були такі страшнющі пожари, що після них залишилися отакі ось дерева, чорні, страшні. Але, на щастя, саме містечко збереглося, не згоріло жодного такого цікавого містечка в цьому місті. Це місце, ще раз нагадаю, називається Чорнобиль-2. Частенько питаю, чого Чорнобиль-2? Та все просто, тому що воно було секретне. І всі листи, наприклад, які йшли людям, які тут жили, приходили в місто Чорнобиль. Місто Чорнобиль знаходиться звідси десь приблизно 10-15 кілометрів звідси. І туди приходили ці листи. Але існувало ще секретне містечко Чорнобиль-2. І саме тут жили всі працівники, які обслуговували дугу військова. Це військова частина була. Тут, отут прямо на окраїні, до речі, забор повністю згорів, а до пожеж тут був величезний забор. Надо було шукати вхід. Було важкувато, тому що містечко маленьке, туристів повно, і, звичайно, патруль і охорона. Ще у самому містечку Чорнобиль-2 є своя охорона. І ця охорона тут працює дуже багато років, деякі з них, і вони ще пам'ятають, як працювала сама дуга, ну, тобто колишні військові. І вони частенько відносяться до своєї роботи дуже і дуже серйозно. І охорона саме на Чорнобилі 2 буває така трошечки суворіша, ніж у Прип'яті, наприклад.
Тут, в цьому містечку, був садочок, школа. Ось школа трошки краще збереглася, а у садочку взагалі немає підлоги, тому ми по дорозі у будиночки п'ятиповерхові, де жили військові, ми пройдемо через школу. Але, як бачите, і в школі капець, що твориться з полом. На другий етаж взагалі краще не підніматися, тому що там просто можна залишитися, провалитися, ногу пошкодити і так далі. Отут є тільки пару кабінетів, де дійсно залишилося щось із минулого. Ну і, звичайно, спортивний зал зберігся на диво, мабуть, тут не сильно протікала криша, тому позберігалося трошки більше. Взагалі, у Чорнобилі 2 школа, мабуть, це одне із найкраще збережених місць. Ну, тут декілька кабінетів. Взагалі, квартири в Чорнобилі 2, вони такі невеличкі, і там сьогодні збереглось не дуже багато меблів, але все одно там є один будинок, де можна знайти навіть взуття якесь весільне, ну тобто якісь залишки минулого життя. І, до речі, рівень радіації саме в цьому містечку в нормі. Якщо погуляти навколо містечка, там такий ліс густий чорнобильський, то там можна знайти перевищення приблизно в 10-15 разів. Тобто дуга знаходиться приблизно в 10 кілометрах, якщо напряму дивитися до Чорнобильської атомної електростанції. І якби фон там повинен бути побільше. Але говорять, що ліквідатори приложили дуже багато зусиль для того, щоб вичистити це місце, тому що радянська влада наказала чистити будь-якою ціною, просто тому що ця штука повинна працювати. Ця штука повинна була відслідковувати балістичні ракети, які повинна була, на думку радянської влади, запускати США, Америка. Тобто, але Америка, звичайно, не запускала по нам ніякі балістичні ракети, тому ця дуга була закинута після аварії. Потім все розбарахолили, розвезли, перевезли, і там залишилось кое-що. Ну, ми зараз з вами якраз от і дивимося, що ж тут сьогодні залишилося. Дуже цікаве містечко, і воно стало відкритим для туристів тільки в 2014 році. Ви собі уявляєте, вже після того, як стався Майдан, коли стався такий заміна власті сталася, то тільки тоді пустили туристів. А знаєте чому? Тому що влада, яка була перед цим, планувала всерйоз розрізати дугу і продати її на метал. І доказом цього є люди, які працювали там в зоні в цей час, і також наполовину порізана маленька частина дуги, тому що дуга складається з великої частини і з частини поменше. Ось, і з цієї частини поменше влада Януковича уже Порізала частинки ревібратори, які стояли на цій дузі. Після того, як сталася заміна власті, дугу вдалося зберегти. Вона залишилася як такий пам'ятник, військовий пам'ятник. Я не знаю, просто сьогодні дуга, до речі, охороняється законом. Її внесли до культурної спадщини України, тому що в неї всипали стільки багато грошей, що вирішили її просто залишити для туристів. А якщо її розпиляють, то гроші ніхто з вас не побачить. Тому дуга сьогодні стоїть, красується і чекає своїх туристів, які, можливо, повернуться до зони, коли закінчиться війна, якщо закінчиться.
Самі квартири колишніх військових дуги «Радар» Чорнобиля 2 не дуже великі. Зазвичай це одна кімнатка, кухня. Ну, я, звичайно, бачила двохкімнатні, але їх не так і багато. В одній із квартир я знайшла отой спальник страшний, в якому валялися неживі миші. Це таке видовище було не дуже приємне. Я взагалі одразу подумала, що там валяється чиєсь тіло. Ну, мало ли, сталкер прийшов переночувати, йому стало погано, і він приліг, йому стало ще гірше, і він взагалі потім нікуди не зміг встати, і ніхто його не знайшов, окрім нас. Ну, таке видовище не дуже приємне. Сталкери не дуже часто сюди заходять, саме в ці будинки, щоб переночувати. Для цього на об'єкті Чорнобиль-2 є інші місця, і вони не одні. Взагалі, перший свій похід у зону відчуження у 2016 році, коли ми верталися вже назад з Прип'яті, це зайняло у нас 2 дні, і ось посередині дороги ми ночували тут у квартирі, тому що тут плюс-мінус було не так багато сміття, ну, як мені здавалося, тому що коли ми йшли туди, то я зайшла в те місце, де ночують сталкери, і трошки офігела. Тому ми прийшли ще в одне місце. Ну, в общем, я вам колись покажу ту квартиру в Чорнобилі 2, де я зупиняла в 16-му році, а поки дивимося ті, які були не зайняті сталкерами, і там сміття майже немає. Але тут уже попрацювали, як ви знаєте, після аварії ліквідатори, поліція, військові відкривали всі двері, так, точно так само, як і в Прип'яті, все це згружалося і везлося на могильники. Тому багато речей тут знайти не вдасться. Хоча рівні радіації всередині квартири більш-менш в нормі. Хоча ми так спішили, що особо і не поміряли, якщо чесно. То в наступний раз, якщо колись ми ще сюди попадемо, я обов'язково переміряю рівні радіації всередині квартир секретного містечка Чорнобиль-2, бо самі цікаво.
Як бачите, сьогодні будиночки знаходяться в жахливому стані. Тут ось прямо в під'їзді в підлозі величезна дира, яка вже розвалюється. Всередину, як заходиш, теж під ногами все хрустить. Я знаю, що цей будинок був зроблений з таких, як це називається, коробки, не знаю, бетонні коробки. Але все одно можна провалитися в дерев'яний пол і залишити там своє взуття. Тому обережненько переступаємо і йдемо далі дивитися, що тут є. Так виглядає останній поверх будиночку, де жили військові Чорнобиля 2. Оце було виведено вже, мабуть, скоріш за все, після аварії. Це лівнестоки. Не знаю, як правильно вони називаються. Ми їх зазвичай назвали лівнестоки. Це такі труби, які прям вибивали вікна, їх виводили прям вікна на останньому поверсі, щоб вода не заливала верхні поверхи, щоб будинок трошки більше простояв.
Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте вподобайки, напишіть коментар. А я, коротше, бистренько вдягаюсь і тікаю, бо в цьому бункері Сідоровича реально дуже-дуже холодно. Слава Україні, героям слава, друзі, до зустрічі!